Привіт, друзі! І знову радий бачити кожного з вас. Нарешті на нашому каналі буде огляд чогось дійсно свіжого, цікавого, нетипового і того, що ви всі чекали. Відкрию вам невеличку тайну. Я далеко не перша людина, яка не робить огляд Nothing Phone 2. Проте я ним дійсно користувався, і після перегляду цього відео у багатьох з вас пелена перед очима впаде. На деякі моменти, а на деякі навпаки з'явиться. Ну, ви зрозуміли, про що я. Коротше, тут будуть і плюси, і мінуси, і все це ми зробимо у live форматі, так, щоб було жваво, цікаво і суто по факту. Тож, почнемо. Але, друзі, перед цим хочу нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин. І цього тижня приїхало багато чого цікавого. Припустимо, новенькі навушники Anker Liberty 4, Anker Q45, багато павербенків, багато зарядних станцій, там буде купа мультитулів, навіть буде годувальня для тварин. Коротше, асортимент зростає, ми зростаємо, і це все тільки завдяки вам. Тому з мене летить щирий уклін. Також хочу нагадати про наш збір на автівку для евакуації, для хлопців, які працюють на Донецькому напрямку. Ми вже зібрали більшу частину суми, за що я щиро вдячний кожному з вас. Однак треба якось добити цей збір. Будь ласка, скидайте хоча б там 20, 30, 50 гривень. Маленьких донатів не буває. А ось зовсім не відправити донат, то вже така справа. Мені здається, кожен з нас може відмовитись від чарки кави для того, щоб допомогти нашим бійцям. Людям, які захищають нас кожен день, сидять в окопах і ризикують своїм життям. Тож, друзі, будь ласка, не нехтуйте зборами на ЗСУ. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! І за традицією, перед тим, як я почну розпаковку, спочатку зайдемо на є-каталог і додамо до порівняння Nothing Phone 2 і Nothing Phone першого покоління, щоб у вас було розуміння, яка різниця між ними. Протягом всього відео я буду робити невелике порівняння їх технічних характеристик, а також розповідати про різницю між цим смартфоном і його конкурентами. Друге покоління поставляється плюс-мінус такі самі упаковці, що і перша філософія зовсім не змінилася. Тобто, коли ви її відкриєте, у вас вийде плюс-мінус отака картина. Тобто коробка одноразова, і якщо хтось з продавців захоче вас якось нагріти, знаєте, вам бушку впарити, він не зможе цього зробити, бо Виробник про це подбав. Якщо я не помиляюся, плюс-мінус така сама картина у продуктів від компанії Apple. Внутрішня коробка з такого щільного картону, все виглядає дуже дорого багато. А елементи всередині або теж з картону, або з паперу. Ну, ви зрозуміло, турбота про екологію рівень 100. А знаєте чому так? Тому що компанія Nothing в першу чергу розрахована на ринок Європи, а там реально на це звертають увагу. Зверніть увагу на те, як все укомплектовано. Виробник дійсно старався над тим, щоб справити на нас перше враження. І скажу чесно, що я просто в шоці. Ну це я не знаю, хто ще краще подає свій продукт. Так само, як і в першому поколінні, в комплекті йде така люксова голочка, за допомогою якої ви зможете відкрити лоток для сім-карт. Новий абсолютно фірмовий USB-C на USB-C кабель, причому компанія Nothing каже, що він довговічний, тобто це окремий аксесуар, над яким вони дійсно працювали. Ну, що стосується дизайну, ви подивіться, деякі елементи цього кабеля теж прозорі, тобто такий собі Nothing Style. На цьому, мої любі друзі, на жаль, все. Хоча ні, брешу, тут ще є захисна плівка, правда, вона пластикова, і я раджу одразу її знімати і клеїти щось більш-менш пристойне, бо її вам надовго не вистачить. Ніякого блока живлення, навушників чи чогось такого немає. Тобто у компанії Nothing суто такий флагманський, абрендівський підхід. Але то все таке. Звісно, що в 2023 році я нікого на серйозних щах не буду ображати за те, що вони хочуть бути схожими на Apple. І ви знаєте, оцей підхід, він відчувається усюди. Не дивлячись на те, що Карл Пей в першу чергу цілився на ринок Європи, і взагалі він такий весь проєвропейський, в душі він все одно китаєць. Бо він подивився на те, якими будуть наступні iPhone 15, бо Nothing Phone 3 він коли вийде? Тільки через рік. І він вже зробив закос під iPhone 15 Pro Max. Бо Nothing Phone 2 став трохи більше свого попередника, але то таке. І в нього ще з'явилося отаке випукле скло на тильній панелі. Нагадаю, що у попередника воно було повністю пласке. І також нагадаю, що згідно з витоками, у майбутнього iPhone 15 Pro Max тильна панель теж буде такою випуклою. Чи сильно це вплинуло на ергономіку? Скажу вам так, я десь півроку користувався першим поколінням Nothing Phone, і коли я взяв цей в руки, ні. Немає відчутної різниці. Тобто, якась є, але відчутної точно немає. Кардинально це картину не змінило. Пласкі грані все одно впиваються в руку, а за рахунок того, що його корпус став ще більше, зараз Сатошик вам виведе графікою його габарити, тримати його в одній руці не зовсім зручно. І це з урахуванням того, що я ним користувався без чохла. Коли ви одягнете на нього чохол, він стане ще більше. Тобто це справжня лопата, це зовсім не компакт. Також я одразу хочу звернути вашу увагу на товщину рамок навколо дисплея. Нагадаю, що в першому поколінні це була справжня біль.
Так, коли є симетрія, це дуже круто. Однак, подивіться на конкурентів, подивіться там на Xiaomi 13, на 13 Pro, подивіться на якийсь навіть бюджетний OnePlus Nord 3. Там рамки набагато симпатичніше. Нахіра мені ваша симетрія, коли я бачу такі величезні рамки? Хоча погоджуся, що на такій величезній діагоналі такі рамки вони вже не виглядають так потворно, як на першому поколінні. Тобто ситуація все ж таки покращилась. По всьому іншому, дизайн тильної панелі майже не змінився і, чесно кажучи, різницю зможуть побачити тільки на всю голову нафінфонуті люди. Фірмовий гліф тепер не цільний, а з невеликими пустими зонами. Ще завезли додатковий мікрофон, датчик кольорів і отаку червону смужку. Вона світиться під час запису відео. Сім-карти дві фізичні, розширити пам'ять за допомогою microSD не можна. eSIM теж немає. Зате є просто офігезний стереозвук, причому я не перебільшую. Для розуміння він краще, ніж на Xiaomi 13 і навіть краще, ніж у Galaxy S23+. Тобто ви уявляєте рівень, так? І ще я хочу відмітити просто шикарний, неперевершений вібровідгук, як у топ-флагмані від компанії Xiaomi, OnePlus і так далі. Це дійсно топ-рівень. Поставляється Nothing Phone 2 в двох кольорах – білому і темно-сірому, як в моєму випадку. Друзі, підсумовуючи стосовно його зовнішнього вигляду, хочу сказати все, що пов'язано з подачею, з оцими першими емоціями, коли ви його отак от будете відкривати, потім вімкнете, це перше налаштування, оце все матеріали корпусу, метал, скло, ви будете на сьомому небі, вам буде здаватися, начебто це реально продукт від А-бренду, і він дуже схожий на iPhone. Тобто, якщо у вас є iPhone головного мозку, типу грошей не вистачає, але ви хочете, ну ця тема вам прямо зайде, деякі вважають його iPhone на Android. Тобто продати свій перший смартфон компанія Nothing точно змогла. Моя оцінка за перший пункт 9 балів з 10. А от що буде далі, дізнаєтесь згодом. Не переключайтесь. Ще одним відвертим мінусом першого покоління був дисплей. І не тільки за рахунок товстезних рамок. Його дисплей був тьмяний, максимальна яскравість, якщо не помиляюсь, там складала щось близько 600 ніт, хоча заявляли вони там 800 чи 1000. Тобто дисплей був там рівня якихось середньобюджетників, якщо не нижче. Тут же в другому поколінні вони виправили цю проблему і завезли дійсно якісну матрицю. Я не можу сказати, що це рівень топ-флагманів, ні, але десь близько з ними він знаходиться. Чому так? Тому що я робив порівняння з Xiaomi 13 і під сонячними променями видимість краще на Xiaomi, ніж на цьому Nothing. Проте це вже не є проблемою. Тобто та матриця, яку сюди завезли, її вже достатньо з головою. Окрім підвищеної яскравості, виробник також запропонував підтримку функції LTPO, яка в теорії має покращити енергоефективність смартфону. З нею частота розгортки може складати від 1 Гц до 120 залежно від сценарію. Також він підтримує 10-бітну глибину кольору і HDR10+.
Повірте мені на слово, кольоропередача просто прекрасна. Я не знаю, хто там робив ці налаштування в компанії Nothing, з ким вони консультувалися, однак в них точно вийшло. А ще більше мені сподобалося, що у нього взагалі немає проблем з шим. Тож, якщо у вас витікали очі від Super AMOLED Matrix, з цим смартфоном у вас точно буде все ок на всіх рівнях яскравості. Детальна таблиця перед вашими очима. Кому цікаво, ставимо на паузу. В налаштуваннях можна обрати динамічну, високу або стандартну частоту оновлення. Динамічна – це типу адаптивна, вона спрямована на те, щоб заощадити заряд акумулятора. Висока – це для максимально комфортної роботи, саме такою я і користувався, бо за часом автономної роботи у цього смартфона і так проблем ніяких немає. Ну а стандартний я взагалі не розумію, для кого він створювався, навіщо він треба і хто ним буде користуватись, коли є 120. Підсумовуючи, скажу, що дисплей дійсно добрий, набагато краще, ніж у попередника, проте це не рівень топ-флагманів. Тим більше, якщо враховувати його ціну всередині нашої країни. За ці гроші можна знайти собі смартфон з дисплеєм краще. Тож моя оцінка 8 балів з 10. Мабуть, багато хто з вас задається питанням, чому це смартфони від компанії Nothing вважають якимись нетиповими, свіжими, і чому так всі навколо них танцюють і співають свої дифирамби. А я вам зараз відповім. Знаєте, просто створити круту залізяку, яка буде схожа на iPhone, це не складно, цим займаються всі китайці. Найскладніше – це завантажити сюди якісний мозок, якщо так можна висловитись. В даному випадку це програмне забезпечення. Фірмовий інтерфейс Nothing OS – це дійсно крута штука, яка відрізняється від усього того, що є на ринку. Для тих, хто хоча б трохи розуміється в темі, це такий собі симбіоз між Pixel Experience від компанії Google і iOS від Apple, щось посередині між ними. По-перше, тут є характер, а саме фірмовий шрифт, який ви зможете знайти на панелі Always On, при завантаженні, на віджитах, тобто ці круглі приєднання один до одного пікселю, коли ти їх бачиш, ти одразу розумієш, що ти маєш справу з компанією Nothing, тобто у бренда є обличчя. Вони дійсно працюють над впізнаваністю і фірмовими фішками всередині свого інтерфейсу. Ви тільки подивіться на ці віджити, бодай хто пропонує отаку величезну кнопку YouTube. Фірмовий стиль стосується і віджита годинника, погоди, чи навіть навушників, але це працює тільки з фірмовими пристроями. Також в налаштуваннях системи ви зможете знайти цілу купу фірмових звуків, які ви зможете поставити на вхідні дзвінки, на сповіщення тощо. Але, звісно, найголовніша фішка, яка відокремлює Nothing від сірої маси, це фірмова функція Гліф. І я вам скажу, що в другому поколінні вона стала більш функціональною. Переважно ця фішка працює зі сповіщеннями чи вхідними дзвінками. Але в другому поколінні вони також можуть виконувати роль таймера, лічильника зарядження батареї чи навіть лічильника для додатків сторонніх розробників, таких як, припустимо, Uber. Але ця функція наразі експериментальна. Тобто, як це в теорії має працювати? Ви собі замовили таксі в Uber, воно до вас їде, і на оцій смужці відображається, коли воно приїде. Такий собі, знаєте, індикатор.
Ну, щось новеньке. Щоб ви розуміли, виробник вирішив настільки упоротись з цими гліфами, чи правильніше буде сказати, хоч якось виправдати їх існування, наступною фішкою. Ви можете обрати собі до 10 контактів в своїй телефонній книзі, і коли вони будуть вам телефонувати, на кожен з них буде там якесь своє унікальне мерехтіння. Те саме стосується сповіщень до 10 додатків. З якогось додатку там приходить у вас сповіщення, у вас там таке якесь унікальне мерехтіння. Тут треба ще мати добру пам'ять, бо так оце запам'ятати. Коротше. Гліфи. Тобто компанія Nothing бачить використання свого смартфона наступним чином. Кожного разу ви маєте класти його, йоп тебе, класти його обличчям донизу і спостерігати за оціми гліфами. Пам'ятати там 10 своїх контактів і на кожне мерехтіння. О, це мені там Колян зателефонував, о, це мені там Дмитро зателефонував. Чи просто насолоджуватися цією свистоперділкою, коли вам хтось телефонує, чи коли до вас приходить якесь сповіщення, а щоб була якась глибина, ось він інтегрував такі теми, по типу, як я вам розповів про Uber, щоб ніхто не казав, що це непотрібна річ. Власне, я вже висловлював свою думку з цього приводу. Мені ці гліфи зовсім не зайшли, я їх просто вимкнув в налаштуваннях і все. І оці всі старання виробника пішли киту під хвіст. От така я зневажлива людина, яка бере і отак просто плює на труд інших. Чи просто доросла людина, на яку всі ці свистоперділки зовсім не справили враження. Проте, якщо ви навіть зі мною солідарні, ні в якому разі не треба опускати руки, бо це не єдина фішка Nothing OS. Це один з найплавніших і найприємніших інтерфейсів, які я бачив. Це працює дуже швидко, ніяких мікрофрізів чи багів я не бачив. Тож, якщо вам потрібна стабільна, приємна і нетипова оболонка, цей інтерфейс точно для вас. Я вам обіцяю, що він вам подарує нові відчуття. Також дуже варто зазначити, що виробник обіцяє до 3 років оновлення зеленого робота. Тут зараз 13 Android, тобто 16 має він теоретично отримати. І до 4 років оновлення патчів безпеки. Тож це вам не якийсь там підвальний Китай, це дійсно крута компанія. Ну, теоретично. Впевнений, що у багатьох з вас вже склалося враження, нібито я його облизую. Зупиніться! Зараз я все виправлю. Справа в тому, що на папері цей смартфон отримав новий оптимальний на сьогодні процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1. Однак до його реалізації у мене є певні питання. Припустимо, якщо подивитися, як цей процесор реалізувала компанія OnePlus у своєму смартфоні 10T, там все просто ідеально, це ігрова машина, і я не знаю, що може бути краще за ці гроші. А ось компанія Nothing чомусь так не змогла, тому вона була вимушена придушити цього дракона. І від Snapdragon 8 Plus Gen 1, від його потенціалу, Ну, десь так мінуснулося 20-30%. І це демонструють не тільки результати в синтетичних тестах, але, на жаль, і практика. В вимогливих іграх на максимальних налаштуваннях графіки корпус добряче нагрівається. Не можу сказати, що до рівня дискомфорту, проте це відчувається. І добре, якщо б при цьому ми отримували стабільні 60 FPS, як, припустимо, в тому самому OnePlus 10T. Так ні. Дуже часто зустрічаються мікрофрізи, і в цілому я б не назвав таку гру комфортною. Коли ти купуєш собі смартфон з таким потужним чипом на борту, коли ти знаєш його потенціал і отримуєш отаке, ну це відверто розчаровує. Зрозуміло, що всілякі казуалки та менш вимогливі ігри я до уваги не беру, з ними все ок. Мова йде виключно про такі ігри, як Genshin і так далі. Всі результати з бенчмарків та всіляких тестів перед вашими очима. Кому цікаво, ставимо на паузу і знайомимось, а я рухаюсь далі. Тільки мене дивує, що у флагманському смартфоні 2023 року всього-навсього дві камери. І, чесно кажучи, це ще одна особливість смартфонів від компанії Nothing. Вони не бачать сенсу у великій кількості сенсорів. Двох, на їх думку, достатньо. Давайте подивимось, чи це так насправді. Друге покоління отримало оновлені сенсори. Головний від компанії Sony IMX890 на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. І допоміжний від компанії Samsung, а саме GN1 на 50 мегапікселів з автофокусом. Тобто теоретично він дійсно отримав флагманські камери. Це не ультра-топ рівень, проте за свої там 600-700 баксів, ну це норм. Для порівняння я взяв Xiaomi 13, бо багато з вас знають цей смартфон і коштують вони плюс-мінус однаково. Впевнений, що для оцінювання рівня Nothing цього буде достатньо. Тож дивимось спочатку на денні фото, зроблені на основний модуль. Оскільки смартфони одного рівня, очікувати на величезну різницю між ними було не варто. Менше з тим, сказати, що її зовсім немає, теж буде неправильно. Перше, що кидається в очі, більш насичені кольори на Xiaomi. Особливо це помітно на листях. Також, якщо придивитися, можна відзначити трохи ліпшу деталізацію на Nothing. Однак, знову-таки, відчутної різниці між ними немає. А ось портрет і скінтон мені більше сподобались на продукті від Карла Пея. Та якщо брати взагалі, можна сказати, що це сильний бік цього смартфона. Всі приклади виглядають дуже круто. Також є окремий макрорежим. Він реалізований за рахунок наявності автофокуса в надширококутному об'єктиві. Це теж сильна сторона нового Nothing, так само, як і у випадку з попередником. Та якщо взагалі мені сподобався цей модуль, він краще, ніж у Xiaomi, і це дійсно рівень флагманів. Однак він не має окремого телефотооб'єктива, а те, що демонструє цифровий зум, значно гірше, ніж у конкурентів з наявністю цього модуля. У важких умовах основна камера вміє вмикати нічний режим виключно автоматично. Власноруч це зробити неможливо. Ну, тобто виробник в цьому плані хоче бути максимально схожим на Apple. Мінімум налаштувань і напруги для користувача. В цілому я не можу сказати, що бодай один з цих смартфонів мені сподобався в цих умовах.
Чесно кажучи, вони обидва дуже слабкі. Той самий OnePlus Ace 2 або OnePlus 11 поклали б їх на лопатки. Проте, якщо все ж таки робити оцінку, хочу сказати, що на більшості прикладів деталізація трохи ліпша на Nothing. Проте він поступається опоненту при роботі з джерелами світла. Також у нього менше зерна на небі, тобто він просто заливає його чорним і не намагається нічого витягувати, що, як на мене, є правильним рішенням. Фронтальна камера художня впоралася набагато краще за конкурента. Є глибина, також зверніть увагу на правильний скінтон. Однак кут огляду ширше на Xiaomi. Відео цей модуль вміє записувати у максимальній роздільній здатності Full HD і, чесно кажучи, якість далеко не найкраща. А якщо сюди ще додати те, як він пише звук, то взагалі стає сумно. Слухайте самі.
У нас є можливість писати 30 кадрів в секунду, 60 кадрів в секунду. І ось зараз буде у нас ходи. Бам-бам.
Так, умови були далеко не легкі, проте однакові з конкурентом. Основна камера вміє писати в 4К 30 і 60 кадрів на секунду. Під час запису відео є можливість перемикатися між модулями з помітним ривком. Працює гібридна стабілізація, за рахунок чого страждає кут огляду. Зверніть увагу, у Xiaomi такого немає, плюс дивіться на напис Radioactive. Він під час мого руху весь в артефактах. Тож я не можу сказати, що запис відео є сильною стороною цього смартфона. Та й в цілому, друзі, це далеко не найкращий камерафон. Я бачив там купу позитивних відгуків в мережі, всі там кажуть, що це просто топчик. Однак я робив пряме порівняння. Я знаю, як фотографують молодші флагмани від китайців. І це максимум їх рівень. І я наголошую на слові максимум. Так, наче ширококутна камера дійсно непогана, ну а фронталка вміє тільки нормально фотографувати. На цьому все. Тож за цей пункт я б вам поставив загальну оцінку 6,5 балів з 10. Ну, максимум 7, бо за 30 тисяч гривень я розраховував на значно кращий результат. Хоча за його ціну ми ще поговоримо. Після того, як я вам розповім за його час автономної роботи. Погодьтесь, коли ти дивишся на інформацію на папері і бачиш 4700 мАч ємність акумулятора, і після цього бачиш у ці габарити, ну це якось на тебе не зовсім справляє враження. Однак практика показує, що він живе не гірше за Galaxy S23 Plus. Наші фірмові тести показали плюс-мінус такий самий результат. І моя практика показала, що до півтора дня ви можете розраховувати взагалі без проблем. Також тут покращили технологію швидкої зарядки. Раніше була потужність 33 Вт, зараз 45. Що це вам дає? За півгодини ви можете зарядити батарею по дроту на 58%. Також нагадаю, що тут є бездротова зарядка і реверсивна. Звісно, що по бездроту він буде заряджатися набагато довше.
Ну що, друзі, думаю, що після такої довгої розповіді я можу з чистою совістю переходити до цін і після цього підводити підсумки. Цей смартфон коштує на 200 євро, десь 200-210 євро дорожче, ніж Nothing Phone першого покоління. В Європі за нього просять від 679 євро за версію 8128. В нашій країні його продають від 30 тисяч гривень за версію на 256 гігів. Тобто давайте ще раз, в нашій країні за нього просять навіть більше, ніж в Європі. Звісно, що це не офіційно, це просто наші бариги взяли його там, купили в Європі, у нас перепродали. Тобто на цьому смартфоні заробили продавці в Європі, там податки заплатили, все, потім ще до нас його привезли. Тобто реальна його вартість в нашій країні має бути, ну, максимум це 25 тисяч гривень, там 26 тисяч гривень, не більше. Але коли він ці кола аду проходить, пекла, ось він, от його ціна становить 30 тисяч гривень, і через це він зовсім, як на мене, не актуальний за ці бабки. Бо коли я бачу поряд там Xiaomi 13, так, добре, Xiaomi 13 він поменше. Коли я бачу там на 3 тисячі дорожче Galaxy S23 Plus, коли я бачу Xiaomi 13 Pro, коли я знаю, що на 10 тисяч дешевше, ну, добре, на 8 тисяч дешевше можна купити собі якийсь там OnePlus 11 чи OnePlus 10 Pro, ну, я просто не можу дивитися в бік цієї моделі. Я не можу сказати, що вона взагалом погана. Вона не погана, вона просто не актуальна за свої гроші. Це мій погляд на сьогодні. Коли він буде коштувати десь там 25 тисяч, а згодом ще там 20 тисяч, тоді це буде пушка, пуля. Але за 30 в нашій країні, конкретно в нашій країні, бо я пам'ятаю історію з Pixel 7a, ось він поки що, як на мене, взагалі не актуальний. Якщо відкинути в бік ціну і трохи охолонути, давайте подивимось на плюси і мінуси. До плюсів я віднесу чудовий час автономної роботи, гучні стереодинаміки, чудовий інтерфейс Nothing OS з підтримкою до 4 років, відносно чудовий дисплей і, скажімо так, унікальність. До мінусів відсутність eSIM, відсутність вологозахисту, не найкращу реалізацію процесора Snapdragon 8 Plus Gen 1 і, як на мене, не найкращу реалізацію основної камери, бо я знаю, на що здатен сенсор IMX890 від Sony. Відверто кажучи, основні фішки цього смартфона, за рахунок яких він може звернути на себе увагу і виділяється серед всіх інших пристроїв, це його гліфи. Якщо вони на вас справили враження, тоді можна брати. Ну і інтерфейс Nothing OS. Все інше просто звичайний молодший флагман. Ви мене запитаєте, а чому тоді все так відбувається? Навколо чого такий хайп? А я вам відповім.
В першу чергу, цей смартфон випускався для ринку Європи. І там за свої там 679 євро це реально пристойний апарат. Бо тут інтерфейс схожий максимально на iOS, на Pixel Experience, і там європейську аудиторію це все приваблює. І там, якщо дивитися на внутрішній ринок, що пропонують за ці гроші, Nothing Phone 2 дійсно виглядає як справжній красень і топ за свої гроші. В нашій же країні це більше рішення для тих, хто хоче купити собі щось нетипове, хто втомився від всіх цих Xiaomi, пікселів, iphone і так далі. Скажу вам чесно, що мені робити його тест було максимально приємне. В принципі, це приємний продукт, але оверпрайснутий. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!